Слава Україні! Повертаємося у ефірі, аби і ви залишалися в інформаційному просторі. Лише перевірена інформація. У студії Ольга Захарченко та це п'ять хвилин на головне. Вночі ворожі шахеди атакували Дніпропетровську область. Шість шахедів збито. Уламки одного з них впали на авто, яке їхало по трасі, внаслідок чого, чого двоє чоловіків загинули. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації. Ще один безпілотник поцілив по приватному підприємству в Криворізькому районі. А по Нікополю агресор вдарив з важкої артилерії. Люди не постраждали. Миколаївщину вночі противник атакував ударними безпілотниками. Силами протиповітряної оборони знищено п'ять дронів. Внаслідок падіння уламків загорілася будівля корпусу бази відпочинку. Що стосується Запоріжжя, російські військові здійснили шістдесят сім обстрілів одинадцяти населених пунктів у Запорізькій області. У Гуляйполі смертельні поранення отримала п'ятдесятишестирічна жінка. Також за минулу добу сімдесят сім ударів нанесли по Херсонщині. десять людей дістали поранення. На Говерлі блискавка вбила одинадцятирічну дитину та чоловіка. Також госпіталізовано жінку, яка була загиблими. Нагадуємо, що треба дотримуватися правил безпеки в разі грози в горах і не ховатися серед дерев, обов'язково позбутися металевих речей та не користуватися телефоном. Хмельниччина втратила трьох захисників. п'ятдесятирічний Віталій Савченко з Нетішина був стрільцем. Разом із побратимами він виконував бойові завдання у Харківській області. Там був його останній бій. Віктор Олейников з Волочиська загинув у населеному пункті Червонопопівка, що на Луганщині. Чоловіку навіки сорок вісім. Також у перші дні липня перестав виходити на зв'язок Олексій Дячук з Мирупина Берездівської громади. тридцятиоднорічний герой загинув в районі Лиману на Луганщині. Про це повідомляють в громаді. Про час та місце поховання повідомлять пізніше. Вічна пам'ять героям. Вечірнє Д Т П у Хмельницькому близько одинадцятої вечора учора, шостого липня, не розминулися «Шкода» та ВАЗ на перехресті вулиць Шевченка та Франка, поруч з пішохідним переходом. Внаслідок зіткнення обидві автівки отримали суттєві пошкодження. Фото з місця Д Т П викладали у соціальні мережі. На місці зіткнення також була і швидка. Більше деталей поки що не повідомляють.
Жителі Ізяслава, Полонного та Рівного незаконно створили на земельних ділянках штучні водойми. Землю їм надали для ведення особистого господарства. Такі дії призвели до порушення структури родючого шару ґрунту та неможливості подальшого використання ділянок за цільовим призначенням. Чоловікам загрожує покарання у виді штрафу від однієї до трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до двох років. На Хмельницькій АЕС стартував пілотний навчальний проект. У дослідну експлуатацію ввели локальний інтерактивний комп'ютерний тренажер для навчання оперативного персоналу електричного цеху. Персонал цеху буде вчитися виконувати оперативні перемикання, аби уникнути помилок у реальній роботі. Дослідна експлуатація тренажера триватиме загалом рік. Усі зауваження замовника будуть враховані при удосконаленні тренажера. За інформацією обленерго, через погодні умови на Хмельниччині знеструмлено сто дев'ятнадцять населених пунктів. Тривають роботи з відновлення електропостачання. На сьогодні, сьоме липня, оголошене штормове попередження. Очікується гроза, місцями град та пориви вітру. Перший рівень небезпечності – жовтий. Станом на цю годину це вся інформація. Більше протягом дня у ефірі Першого Подільського або ж у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся. Мирного дня!